Спеціалістами управління проводилося вивчення питання щодо потреби військовослужбовців, які були комісовані з військової служби. На минулому тижні опрацьовано всі питання із 41 особою.
Військовослужбовці, ті, які звільнені після поранення і таке інше. Виявилось їх аж 370. Давайте розподіляти їх, щоб за кожним був хтось закріплений, хтось із ними спілкувався. Вони повинні вписатися в нашу економіку нашої громади. Або це буде отримання гранту, або це буде якась проста робота, або це, якщо він зовсім інвалід, то тоді соціальна допомога, але тоді він должен бути включений в якусь групу, можливо, університету третього покоління і таке інше. Тобто вони повинні бути соціально активні у нас в громаді. Вони не повинні оставатися один на один. Це перша задача, яка стоїть у нашій громаді на сьогоднішній день. Перша. Це стосується старост, це стосується керівників управління, відділів. Друге – переселенці. Переселенці теж інтегрувати в наше суспільство, створити їм умови, щоб вони відчували, що з ними хтось цікавиться і що вони потрібні нашій громаді. Два напрямки серйознішої роботи.